Привіт, малята! Я чарівна фея. І, потрапивши у велике місто, я не можу розібратися із правилами дорожнього руху. Я маю декілька коробок із завданнями, які допоможуть нам вирішити складні ситуації та згадати, як же застосовувати правила дорожнього руху. В першій коробці знаходяться загадки, тож послухайте уважно та відгадайте. Три різнокольорових кола блимають один за одним, світяться, моргають, людям допомагають. Що це? Правильно, це світлофор. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики і дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки пішоходи, так. Смугасті конячки поперек доріг лягли. Всі авто зупинилися, якщо тут проходимо ми. Так, пішохідний перехід. Дітки, а як ви думаєте, що може статися, якщо на вулицях міста зникнуть дорожні знаки, пішохідні переходи та світлофори? Правильно, водії не будуть знати, з якою швидкістю потрібно їхати. Пішоходи не зможуть безпечно перейти дорогу. Також водії не дізнаються, де можна заправити і помити машину. А у другій коробці знаходиться ось така картинка. Уважно подивіться на неї та скажіть, що неправильно роблять діти. Так, вони хочуть перейти дорогу. А чому ви вирішили, що це неправильно? Так, бо вони хочуть перейти дорогу не по пішохідному переходу, а це може призвести до аварії, травм. Правильно, не гратися на дорозі та переходити дорогу лише у призначеному місці. А як би ви вчинили на місці цих дітей? Так, звичайно, перейшли б дорогу по пішохідному переходу. Молодці, ви дуже добре розібралися в цій ситуації, і тепер я знаю, як ви діятимете, коли будете перебувати на вулицю. Дітки, а тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Правильно, неправильно». Я буду задавати питання, а ви відповідати, це правильно чи ні. Діти переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора. Звичайно, це правильно. Діти, переходячи дорогу, читають книжку.
Звичайно, це неправильно. Діти переходять дорогу по зебрі на червоний сигнал світлофора. Так, це неправильно. Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі. Так, це неправильно. Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча. Неправильно. Діти переходять дорогу, тримаючи за руку дорослого. Це правильно. Діти, переходячи дорогу, розмовляють по мобільному телефону. Це неправильно. Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, а потім направо. Це правильно. Молодці! Тепер я впевнена, що ви вмієте безпечно переходити дорогу. Але нам вже час прощатись. Гарного дня та до нових зустрічей!